Так, всім добрий день. Це ми вже в машині. Їдемо на закупи перед працею. А чого так? Бо завтра у нас перше листопада і все буде закрито. Не купиш навіть ні булочки, нічого. А треба скупитися. Бо весь час на праці, тільки на вихідних є змога купити щось. Добре, поїхали ми. Включимося вже там. Так, зайшли ми в Бідрюнку і вже трошки почали скуплятися. Дивіться, що ми тут купили. Угу. Гарбуз. Бачите, такий один, такий другий. І що ви думаєте, ми будемо готувати? Угу. Не скажу. Дивіться. Завтра, коли це? Завтра? Да, завтра будемо готувати. Ой, потроху, дивіться, наша тележка наповнюється, наповнюється. Ну що, скупляємося. Впереді вихідні. Ну, щоб частенько не забігати в магазин. Бачите, там купили фрукти, овочі, яєчка, м'яско. Трошки сирка зі сметанкою. А що це таке Світочки положила? О, горох. Горох треба. Добре, побігли ми. Так, це ми вже вдома. Положив наші от гарбузики на балконі. Нехай тут лежать, тут їм прохладненько, тут будуть хранитися добре, та їх в квартирі немає місця. Так, і, мабуть, завтра, післязавтра, точно не знаю, це як Світочка, будемо готувати з нього суп. Да, Світочка хоче зробити з нього суп-пюре. Попробуємо зварити, ми ще так і не пробували. Ну, завжди хотілося попробувати. Так що слідкуйте, ми вам обов'язково покажемо і чекаємо від вас, е, можливо, якийсь рецепт, як ви готуєте. Може, ви нам якось підскажете, щоб краще вийшло. Добре.